Всім привіт-привіт! Сьогодні на встановлення балконних дверей, але не простих, тому ми мали їх показати вам. Це у нас балконні двері, зверху фрамугу встановили, ось так от виглядає, оскільки висота дверей великих. А чому ж не прості? А оскільки ми маємо двосторонню повноцінну ручку на поворотно-відкидні двері. Тобто, ось це ми ніби. І до речі, алюмінієвий поріг 24 мм висотою. Це у нас профільна система REHAU 60, тому доступний поріг алюмінієвий 24 мм, 54 мм або поріг рама. Клієнт попросив найнижчий, але щоб поріг був, тому це 24 мм. І те, що із цікаво, це повноцінна двостороння ручка. Як ми бачимо, розмір її повноцінний, як стандартна віконна. При цьому всьому вона дублюється, тобто однакова з обох сторін. І ці двері мають всі функції, тобто відкриття, провітрювання та мікрощільове провітрювання. Тому в Rehau таке ми робимо.